Головоногі молюски – невід'ємна частина середземноморської кухні, це низькокалорійне дієтичне м'ясо з високим вмістом білка і амінокислот, ненасичених жирних кислот і вітамінів, мікро- і макроелементів, відмінна риса молюсків залізе, що виробляє густу насичену чорну рідину, чорнило, восьминоги, кальмари і каракатиці. Володарі чорнильного зброї, прагнучи захистити себе. В момент небезпеки ці молюски викидають зараз мало не весь свій запас чорнила, речовина з групи меланінів, схожа за складом з пігментом, яким пофарбовані наші волосся, який може повністю пофарбувати воду в чорний колір у великому акваріумі. Сьогодні ми розповімо про чорнилі кальмара, смачному, корисному і дуже оригінальному продукті, який зробить навіть звичне блюдо абсолютно особливим. Історія оригінального продукту. Чорнило каракатиці протягом довгого часу використовувалися для виготовлення коричневої фарби, що отримала назву на честь самих молюсків – сепія. Каракатиця буквально означає «ногаста», а латинське ім'я каракатиці виглядає куди милозвучніше – сепіда. Після того, як були відкриті цілющі властивості темної рідини чорнильного мішка, вона стала використовуватися для приготування лікарських препаратів, для виготовлення звичайних чорнила і, нарешті, в кулінарії. У країнах Середземномор'я і Адріатики, а також в Японії дуже люблять додавати в свої страви цей унікальний продукт, рекомендують їх і для приготування незвичайних соусів, і для збереження морського смаку рибних страв, і просто для прикраси. Єдиний продукт, який ніколи не поєднують з чорнилом, це м'ясо, кальмар або каракатиця. Єдина істотна різниця – колір. Якщо у восьминогів чорнило дуже темні, практично чорні, то у кальмарів синюваті, а у каракатиць злегка коричневі. До складу всіх цих чорнила входять амінокислоти таурин і меланін, той самий барвник, який надає готовим стравам такий елегантний і дивовижний вид. Більшість чорнил, які ви можете купити сьогодні, насправді зроблені з каракатиці, найближчої родички кальмара. Це зовсім не страшно. Для кулінарних, а не для наукових цілей їх класифікують як чорнило кальмара. Корисні властивості чорнила кальмара. Треба зізнатися, найчастіше ми додаємо чорнило кальмара в свої страви тільки заради естетичних цілей. Це кращий натуральний харчовий барвник і приправа, що володіє неповторним солонуватим смаком, що нагадує море. Але і про корисні властивості цього продукту забувати не слід. Ми вже згадували про те, що в малих дозах чорнило каракатиці входять до складу деяких лікарських препаратів. Чорнило допомагають знизити рівень холестерину в крові, сприяють прискоренню обміну речовин, а також володіють протизапальними і підвищують імунітет властивостями. Де купити чорнило і що з ними робити? На жаль, на полицях супермаркетів цей продукт знайти дуже складно.
Практично неможливо. Єдиний вихід – замовляти чорнило кальмара в інтернет-магазинах. Інтернет-магазини делікатесів пропонують чорнило каракатиці як в дуже маленьких упаковках, наприклад, два упаковки по чотири грами за низькою ціною, так і в баночках по двісті п'ятдесят грамів один. Упаковка коштує в межах одна тисяча гривень. Найголовніше звернути увагу на склад продукту при покупці, ніяких добавок, крім солі, чорнило містити не повинні. В іншому випадку ви купуєте штучний чорний барвник. Якщо ви придбали цей делікатес і тепер дивуєтеся, що ж з ним приготувати, ось три страви, які хоча б раз в житті варто зробити чорними: паелья, різотто і спагетті. Також з чорнилом кальмара можна приготувати чорний хліб і вкрай незвичайні, вишукані соуси. А якщо ви так і не знайшли чорнило, не впадайте у відчай, але спробуйте для початку придбати чорні спагетті. Тісто деяких готових продуктів чорнило вже додані. Рецепти чорних страв, які обов'язково потрібно спробувати. Класичне поєднання страви з морепродуктів з додаванням чорнила кальмара. Ділимося з вами приголомшливим покроковим рецептом чорної пасти з морепродуктами, для приготування якої можна використовувати як прості чорні макарони, так і чорнило каракатиці. Не забудьте при подачі прикрасити пасту тертим пармезаном. Ще одне блюдо, з яким впорається навіть новачок. Чорний рис з кальмарами, мідіями і тигровими креветками. Вивчайте наш детальний покроковий рецепт цього дивного страви середземноморської кухні і подавайте його з лимоном прямо в сковороді, виклавши мідії зверху.